Доброго ранку! З вами рубрика «Весільна хвилинка» з FIESTA STUDIO та її ведуча Леся Ярмоленко. Наша сьогоднішня тема – весілля та планування весілля. Кожну справу починати дуже складно, а такий захід, як весілля, вимагає витратити дуже багато зусиль. З чого почати, яку кольорову гаму підібрати, який стиль весілля, для цього треба, звичайно, план. План і наш путівник, який допоможе вам зорієнтуватися в великому світі весільної продукції. Щоб молодятам було легше зорієнтуватися, всю підготовку весілля ми розділили на блоки і розмістили в нашому путівнику. Це блок атрибутика нареченої, весільна атрибутика, атрибутика для нареченого, весільний декор, весільні традиції, розважальна програма, фото і відеозйомка. Найкраще починати планувати весілля з атрибутики нареченого та нареченої. А весільна атрибутика нареченої – це в першу чергу, звичайно, прекрасне плаття, яке вона підбере. Це фата, це білизна, якій вона буде виглядати гарно не тільки вдень, а вночі. Це, звичайно, її туфлі. І це такий невеличкий аксесуар, який пропонує саме наша студія, це підв'язка. Вони можуть бути найрізноманітніші, відповідно до того стилю, який підібрала наречена. Це може бути ось такі, які представлені, та інші за її бажанням. І, звичайно, атрибутика нареченого. Це прекрасний гарний костюм, який буде відповідати стилю весілля або його кольоровій гамі. Це нові туфлі, гарна краватка або метелик і бутоньєрка, яку можуть зробити флористи або в нашій студії. Весільна атрибутика на сьогоднішній день її дуже багато і різноманітність її вражає. Як підібрати її правильно? Все залежить від того, від вашого смаку і того кольору весілля, який буде основний на вашому святі. Ви бачите перед собою весільну атрибутику, яку часто використовують в традиційних класичних весіллях. Перше – це весільна скриня. Часто запитують, навіщо вона? Ну, як правило, туди скидають або кладуть гроші, які принесли молодятам на весілля. Декорування шампанського – це може бути ось такий варіант або інші техніки, дуже зараз популярний – це варіант декупажу. Це також бокали. Весільні бокали, вони відіграють важливу роль на весільному столі. Ви бачите, теж є декорований варіант весільних бокалів під стиль, або є вже готовий весільний бокал, який можна замовити на будь-який смак. Це також весільне вогнище. Невід'ємним атрибутом весілля – це сімейне весільне вогнище, яке передають батьки своїм дітям. Це обов'язково три свічки для сім'ї молодого, сім'ї молодої, а також вогнище, яке залишиться з нашими молодятами назавжди. Дуже часто і гарно роблять зараз весільні торти, вони дуже чудові, але для того, щоб його гарно подати і розрізати, ми завжди пропонуємо ось такий гарний набір. Це завжди буде ефектно виглядати в кадрі і коли ведеться відеозйомка.
А також подушечка нареченої, на якій лежать завжди кільця наречених, яку вона може залишити собі або взяти у нас на прокат. І це обов'язково перо для розпису, щоб це не була стандартна ручка, коли вже все гарно, воно повинно гарно бути скрізь, тому ми завжди пропонуємо красиве перо, щоб воно виглядало. Дуже красиво і ефективно, і ефектно використовувати підтон корзинку, в якій діти будуть нести пелюстки троянд і розкидати під ноги нареченої або обсипати нареченого та наречену. Все це дуже гарно і гармонійно виглядає, коли зроблено в одному стилі і в одній стильовій гамі. Буде вам така порада. Весільна атрибутика бажано, щоб була виконана в одному стилі. Якщо ви вибираєте різні кольори, бажано, щоб ці кольори мали гарне поєднання. Це може бути світлий або темний, або всі світлі кольори, як представлені тут. І весільна атрибутика, запам'ятайте, залишається з вами на все ваше життя, а можливо передається вашим дітям. Найважливіший декор на весіллі – це запрошення. Форма, вигляд запрошення залежить від вашої фантазії, звичайно, в першу чергу, і від того, який стиль весілля ви обрали. Чи це може бути блакитний, рожевий, золотий. Найголовніше, ви повинні запам'ятати, що в кожне запрошення ви повинні вкласти частинку своєї душі, щоб гості з радістю завітали до вас на весілля. І найвеселіша частина – це розважальна програма. Щоб ваше весілля не було нудним, запросіть ведучого або тамаду. Щоб це була жива музика або діджей. Це можуть бути фаєр-шоу, різноманітні виступи солістів, цікаві програми, феєрверк і навіть мильні бульбашки. Щоб зберегти ваші важливі моменти, фото і відеозйомка будуть невід'ємною частиною вашого весілля. Почастуйте ваших гостей на весіллі смачним весільним тортом, а також кендібаром. Порадуйте їх шоколадним фонтаном та також фонтаном з шампанським. Я впевнена, що всі поради для вас були дуже важливими, цікавими і корисними. А щоб докладніше дізнатися про весілля, завітайте до нас. З вами була «Весільна хвилинка» з FIESTA STUDIO.